Знаєте, зараз грудень і всі чекають на Новий рік. Сподіваються, що щось покращиться, що держава нарешті згадає про пенсіонерів, що буде краще, ніж зараз. І от я вирішив розібратися, що насправді готує держава на 2026 рік, які зміни чекають на пенсіонерів, чи справді буде краще. І от коли почав розбиратися, виявилося, що картина зовсім не така, як здається. І от сьогодні розповім всю правду без прикрас, чесно, як є. І це буде непроста розмова, бо є речі, які приємно почути, є речі, які неприємно, але треба знати. І от я вважаю, що краще знати правду, навіть якщо вона гірка, ніж жити в ілюзіях і потім розчаровуватися. Тому давайте по порядку розберемо, що насправді чекає на мільйони українських пенсіонерів у наступному році. І от перше, про що хочу сказати, зараз активно обговорюють накопичувальну пенсійну систему. У Верховній Раді, у Кабміні всюди про це говорять. І от офіційно кажуть, що солідарна система тріщить, що треба переходити на накопичувальну, що кожен сам за себе відкладає на старість. І от звучить логічно, здається, що це може вирішити проблему. Але давайте подумаємо, що це насправді означає для звичайних людей. Накопичувальна система – це коли ти працюєш, частина твоєї зарплати йде на твій особистий рахунок. І от потім на пенсії ти живеш з того, що накопичив. Начебто справедливо, кожен отримує стільки, скільки заробив і відклав. Але от є величезна проблема. Щоб накопичити на гідну пенсію, треба мати нормальну зарплату. І от коли у людини зарплата 15-20 тисяч гривень, як накопичити на старість, коли половина йде на комунальні, на їжу, на ліки, на дітей? І от що залишається відкладати? Копійки, які нічого не варті. Плюс є інфляція, яка з'їдає заощадження. Сьогодні ти відклав тисячі гривень, а через 10 років ця тисяча буде коштувати, як зараз, 100 гривень, бо ціни виростуть. І от твої заощадження тануть. Є економічні кризи, які знецінюють гроші, девальвації, банкрути банків. І от все, що накопичив, може просто зникнути. І от виходить, що накопичувальна система – це добре для тих, хто має високі доходи, хто може відкладати по кілька тисяч місяця, хто має можливість інвестувати, диверсифікувати ризики. А для більшості звичайних людей це ризик залишитися на старості з мізерними заощадженнями, які нічого не варті. І от у мене виникає питання, а чому б просто не зробити нормальну пенсію? Чому замість того, щоб вигадувати якісь складні схеми, накопичувальні системи, індивідуальні рахунки, не підняти пенсії до нормального рівня, щоб люди могли гідно жити на старості? Адже інші країни ж якось це роблять. Подивіться на Польщу, на Німеччину, на інші європейські країни.
Там теж є проблеми, там теж демографія не ідеальна, але от пенсії в кілька разів більше, ніж у нас. І от люди можуть нормально жити, не вибирають між хлібом і ліками, не працюють у 70 років просто щоб вижити. І от держава каже, що грошей немає, що бюджет обмежений, що війна все з'їдає. І це правда. Війна забирає величезні кошти. Оборона – це пріоритет. Але от питання, а скільки йде на інше? На утримання чиновників, на дорогі службові авто, на закордонні відрядження, на все те, що можна скоротити, щоб дати людям нормальні пенсії? Бо от коли бачиш, що судді отримують 110 тисяч гривень пенсії, а звичайний пенсіонер 3 тисяч, виникає питання, про яку справедливість ми говоримо, про яку турботу держави. І от чому замість того, щоб вирівняти ці перекоси, вигадують якісь нові системи, які, знову ж таки, не вирішать проблему. Тепер про те, що мало хто каже, але що дуже важливо розуміти. Коли говорять про середню пенсію в Україні, офіційно кажуть, що середня пенсія 604,36 гривень, начебто непогано можна прожити, але оце маніпуляція цифрами, яка ховає реальну картину. Бо що таке середня пенсія? Це коли беруть всі пенсії, додають і ділять на кількість пенсіонерів. І от виходить 60 500. Але проблема в тому, що є пенсіонери, які отримують 110 тисяч гривень. Це судді у відставці. Є прокурори, які отримують десятки тисяч. І от ці високі пенсії дуже підіймають середню, а насправді більшість пенсіонерів отримують набагато менше. За експертними оцінками, 80% пенсіонерів отримують від 3 до 4 тисяч гривень, а не 6,5. І от коли це розумієш, то картина стає зовсім іншою, бо 3 тисяч – це зовсім інше життя, ніж 6 поною. І знаєте, що найстрашніше? За офіційними даними, більше 3,5 мільйонів людей в Україні живуть на пенсію меншу, ніж 5 тисяч гривень. Це не виняток, це не якась маргінальна група, це масова реальність. Мільйони людей, які все життя працювали, зараз живуть на суми, на які важко вижити. І от давайте чесно, як на 3 тисяч гривень прожити місяць? Комунальні платежі можуть з'їсти половину. Залишається на все – на їжу, на ліки, на транспорт, на одяг, на все. І от виходить, що люди вибирають між хлібом і ліками, між тим, щоб поїсти чи купити необхідні препарати. І от виникає питання, чому в Україні такі маленькі пенсії? І от тут треба порівняти з іншими країнами, щоб зрозуміти масштаб проблеми. Наша середня пенсія 6500 гривень – це приблизно 103. В Польщі середня пенсія 460 євро. Це майже в 3 рази більше. А в Німеччині середня пенсія 1100 євро. Подумайте, 1100 євро проти нашої 133. Це означає, що німецький пенсіонер за один місяць отримує стільки, скільки український пенсіонер збирає майже за рік. І оце не перебільшення, це реальні цифри, які шокують. І от коли бачиш такі порівняння, розумієш, наскільки ми відстали від Європи, наскільки наші пенсіонери бідніші за європейських. І от питання, чому так? Чому люди, які все життя працювали, зараз живуть на копійки, в той час, як в сусідніх країнах пенсіонери можуть дозволити собі подорожі, хобі, нормальне життя? Тепер про нові зміни, які чекають з 1 січня. І отут є дуже важливий момент, про який мало хто знає, але який може вплинути на мільйони людей. Це зміна вимог до страхового стажу для виходу на пенсію. І от що це означає. Зараз, щоб вийти на пенсію у 60 років, треба мати 32 роки страхового стажу. Але з 1 січня 2026 року ця вимога збільшується до 33 років. І от це не остання зміна. В 2027 буде 34 роки, в 2028 – 35 років. І от здається, ну, один рік різниці невелика справа, але насправді це може стати проблемою для багатьох людей, бо є періоди, які не зараховуються в стаж. Наприклад, навчання в університеті. Після 2004 року не зараховується робота за цивільно-правовими договорами, не завжди зараховуються декретні відпустки. Не всі зараховуються. І от виходить, що людина думає, що у неї достатньо стажу, а коли приходить оформлювати пенсію, виявляється, що не вистачає року або двох. І от доведеться або чекати до 63 років, або до 65 років, або докупляти стаж, а це дорого, майже 2 тисячі гривень за один місяць стажу. І знаєте, хто найбільше постраждає від цих змін? Жінки, які були в декретах, люди, які довго навчалися, люди, які працювали за договорами, а не офіційно. І от для них може виявитися, що пенсія відсунеться на кілька років. А це означає, що треба або продовжувати працювати, або якось виживати без пенсії. Тепер про те, що багато хто чув про скасування золотих пенсій. І от офіційно держава каже, що буде одна формула індексації для всіх, що більше не буде привілейованих категорій, що всі будуть рівні, і от звучить як справедливість, як турбота про звичайних людей. Але давайте подумаємо, що це насправді означає. Держава не каже: ми піднімемо пенсії бідним до рівня багатих. Держава каже: ми опустимо пенсії багатих ближче до рівня бідних. І от виходить, що справедливість досягається не через підвищення, а через вирівнювання. Всі стають одинаково бідними. Ось така рівність. Бо реально золоті пенсії суддів, прокурорів трошки зменшать, введуть коефіцієнти зниження для високих пенсій. Але от звичайним пенсіонерам від цього не стане краще. Їхня пенсія не зросте від того, що у когось зменшиться. Просто всі опиняться приблизно на одному низькому рівні. І от держава це подає як досягнення, як справедливість. Але насправді це не турбота про людей. Це просто економія бюджетних коштів.
Бо легше зрізати високі пенсії, ніж підняти низькі до нормального рівня. І от так воно і працює. Не піднімають всіх до Європи, а опускають окремих вниз. Далі про накопичувальну пенсійну систему, яку активно обговорюють у Верховній Раді. І от офіційно кажуть, що солідарна система тріщить, що треба переходити на накопичувальну, що кожен сам за себе відкладає на старість. І от звучить логічно, але давайте подумаємо, що це означає для звичайних людей. Накопичувальна система – це коли ти працюєш, частина твоєї зарплати йде на твій особистий рахунок. І от потім на пенсії ти живеш з того, що накопичив. Але проблема в тому, що щоб накопичити на гідну пенсію, треба мати нормальну зарплату. І от коли зарплата 15-20 тисяч, як накопичити? Плюс інфляція, яка з'їдає заощадження, економічні кризи, які знецінюють гроші. І от виходить, що накопичувальна система – це добре для тих, хто має високі доходи, а для більшості це ризик залишитися на старості з мізерними заощадженнями, які нічого не варті. І от держава до цього веде, бо солідарна система справді тріщить. Демографія погана, народжуваність низька, війна забирає людей працездатного віку. І от на одного пенсіонера припадає все менше працюючих, які платять внески. І система не витримує. Але от питання, чи готові люди до такого переходу, чи зможуть вони накопичити? Тепер про те, що мало хто говорить, але що дуже важливо. За статистикою, один з трьох пенсіонерів в Україні продовжує працювати. Це майже 3 мільйони людей. А для порівняння в Європі працює один з 10 пенсіонерів. І от чому така різниця? Відповідь проста. Бо на українську пенсію не прожити. Коли у тебе 3 тисячі гривень, а комунальні 1,5, ліки можуть коштувати 2 тисячі, їжа ще стільки ж, то що робити? Треба працювати, інакше не вижити. І от люди у 65 і 70 років продовжують працювати не тому, що хочуть, а тому, що змушені. І багато працюють неофіційно, бо офіційно їх не беруть, бо роботодавці не хочуть платити внески, не хочуть оформлювати. І от люди працюють за готівку, без договорів, без гарантій, просто щоб дотягнути до наступної виплати пенсії. І от це реальність, про яку мало хто говорить вголос. І знаєте, що найсумніше? Що держава це все бачить, розуміє, що люди виживають, а не живуть, розуміє, що пенсійна система не працює, але нічого кардинального не робить, бо змінювати систему складно, дорого, політично небезпечно. Простіше робити косметичні зміни і говорити, що ми дбаємо. Тепер про те, що всі чекають, про індексацію і підвищення мінімальної пенсії. І от офіційно кажуть, що з січня мінімальна пенсія підвищиться з 2361 гривни до 2595 гривни. Це плюс 234 гривні. Начебто непогано. Але давайте чесно, 234 гривни – це майже 10% підвищення. Звучить непогано, Але от коли думаєш про реальне життя, розумієш, що це копійки, які нічого не вирішують, бо за цей рік ціни виросли набагато більше, ніж на 10%. І от номінально гроші додали, а реально купівельна спроможність не зросла. Далі про березневу індексацію, яку теж обіцяють. І от офіційно кажуть, що 1 березня 2026 року буде індексація пенсій за попередніми розрахунками. Це може бути близько 15%. Начебто дуже добре, майже на шосту частину збільшать. Але от тут починаються нюанси. Перший нюанс – індексують не всю пенсію, а тільки базову частину, без надбавок, без доплат. І от реальне підвищення буде меншим. Другий нюанс – індексація не стосується тих, хто вийшов на пенсію останні 3 роки. Їм дадуть копійки. Третій нюанс не стосується спецкатегорій суддів, прокурорів, військових. І от виходить, що ця індексація на 15% стосується не всіх. Багато хто отримає менше, а хтось взагалі нічого. І от експерти кажуть, що реально пенсія зросте приблизно на 100 гривень за кожну тисячу. Тобто 5 тисяч стане 5 поливаті. Але от інфляція за рік з'їсть і це. І отут треба зрозуміти дуже важливу річ. Індексація – це не подарунок, це не турбота держави. Це просто компенсація інфляції, яка з'їла купівельну спроможність. Тобто вам не додають, щоб ви жили краще, вам повертають частину того, що забрала інфляція. І от навіть ця компенсація не повна, бо офіційна інфляція одна, а реальне зростання цін на продукти, ліки комунальні набагато більше. І от виходить, що ви не стаєте багатшими, ви просто трошки менше біднієте. Ось така правда, яку не дуже люблять говорити вголос, але це треба розуміти, щоб не мати ілюзій. Тепер про те, що робити звичайним людям, які зараз на пенсії або готуються до неї. І от перше, що треба розуміти, не варто вірити в індексацію як у подарунок. Це компенсація інфляції, не більше. І от навіть після індексації ви не станете багатшими, ви просто збережете приблизно той самий рівень життя, що і був. Друге, якщо ви плануєте виходити на пенсію найближчим часом, терміново перевірте свій страховий стаж. Зайдіть в особистий кабінет на порталі пенсійного фонду, подивіться, скільки у вас зараховано. І от якщо бачите, що чогось не вистачає, терміново збирайте документи, трудові книжки, довідки з підприємств, свідчення колег, все, що може підтвердити ваш стаж. Бо краще зробити це зараз, ніж потім з'ясувати, що вам не вистачає року стажу і доведеться чекати до 63 або до 65 років, або платити майже 2 тисячі гривень за кожен місяць, який треба докупити. І оце серйозні гроші, які не у всіх є. Третє, готуйтеся до того, що доведеться працювати довше, ніж планували, бо на саму пенсію не прожити, особливо, якщо вона буде 3-4 тисячі гривень. І от шукайте можливості для роботи, навіть неповний робочий день, навіть якісь підробітки, бо інакше буде дуже важко. Четверте. Економте розумно. Плануйте бюджет, шукайте, де можна заощадити. Не на ліках ні в якому разі, але на інших речах. Порівнюйте ціни в магазинах, купуйте на акціях, користуйтеся знижками для пенсіонерів, які є в деяких місцях, бо кожна гривня на рахунку. П'яте, і це дуже важливо, не мовчіть про проблему. Говоріть, пишіть, телефонуйте в пенсійний фонд, у мерію, депутатам, бо поки ми мовчимо, держава думає, що все нормально, що люди задоволені, а коли починають скаржитися, тоді принаймні звертають увагу. І знаєте, я розумію, що це важко слухати, що хочеться почути щось приємне, щось обнадійливе, але я вважаю, що гірка правда краща за солодку брехню, бо коли знаєш правду, можеш підготуватися, можеш планувати, можеш щось зробити, а коли живеш в ілюзіях, потім буває дуже боляче зіткнутися з реальністю. І от я не хочу сказати, що все безнадійно, що нічого не зміниться, ні, є позитивні зрушення. Держава почала говорити про проблему, почала обговорювати реформи, і оце вже добре, бо визнання проблеми – це перший крок до її вирішення. Але от треба розуміти, що зміни будуть повільними, що швидкого покращення не буде. Тому давайте будемо реалістами. Будемо розуміти, що 2026 рік не принесе революційних змін, що підвищення будуть, але вони не вирішать проблему, що індексація буде, але вона не зробить вас багатими, що система поступово змінюється, але це довгий процес, який триватиме роками. І от найголовніше, що я хочу сказати, старість має бути гідною. Люди, які все життя працювали, які будували цю країну, які платили податки, вони заслуговують на нормальну пенсію, на те, щоб не вибирати між хлібом і ліками, на те, щоб не працювати до останнього подиху просто щоб вижити. І от коли кажуть, що середня пенсія 6500, пам'ятайте, що це маніпуляція, що більшість отримують набагато менше. Коли кажуть, що індексація 15%, пам'ятайте, що реально ви отримаєте менше, і не всі отримають. Коли кажуть, що скасовують золоті пенсії, пам'ятайте, що це не означає, що підвищать ваші. І от коли кажуть, що держава дбає про пенсіонерів, запитайте, а як саме дбає? Чому українська пенсія в 8 разів менша за німецьку? Чому людям доводиться працювати у 70 років? Чому 3 мільйони пенсіонерів не можуть прожити на свою пенсію? І от на ці питання немає нормальних відповідей. Але знаєте, що я точно знаю? Що ми не одні, що нас мільйони, що ми всі в одній ситуації. І от разом ми сильніші, разом ми можемо щось змінити, можемо домогтися уваги, можемо вимагати справедливості.
І от для цього треба не мовчати, треба говорити, треба вимагати, бо зміни не відбуваються самі собою. Зміни відбуваються, коли люди їх вимагають, коли люди не погоджуються з несправедливістю, коли люди борються за свої права. І от я вірю, що колись пенсійна система в Україні стане нормальною, що люди зможуть гідно жити на пенсії. Але от для цього треба працювати, треба вимагати, треба не здаватися. І от я хочу закінчити на позитивній ноті. Незважаючи на всі труднощі, незважаючи на маленькі пенсії, на високі ціни, на складне життя, ми тримаємося, ми виживаємо, ми не здаємося. І оце найголовніше, бо поки ми є, поки ми боремося, є надія на краще, є шанс, що щось зміниться. Тому не падайте духом, не втрачайте надії. Готуйтеся, перевіряйте стаж, плануйте бюджет, шукайте можливості і пам'ятайте, що ви не одні, що є мільйони таких самих людей, які в такій самій ситуації. І от разом ми можемо більше, ніж поодинці. Пишіть у коментарях, яка у вас пенсія, чи вистачає вам на життя, чи доводиться працювати і що ви думаєте про те, що чекає на пенсіонерів у наступному році. Діліться думками, досвідом, порадами, бо ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація була корисна і ви тепер розумієте, що насправді чекає на пенсіонерів у 2026 році, які є зміни, які підводні камені і чому не варто покладатися на те, що держава все вирішить. Підписка на канал, щоб не пропускати важливі теми про пенсії, виплати, зміни. Жміть дзвіночок. Репост дуже важливо. Поділіться з усіма знайомими пенсіонерами, щоб якомога більше людей знали правду про те, що їх чекає, щоб могли підготуватися, перевірити стаж, зробити все необхідне заздалегідь. Чим більше людей будуть знати, тим краще. Дякую, що дивилися до кінця. Я розумію, що це була непроста розмова, що багато чого неприємно було почути, але я вважаю, що правда завжди краща за ілюзії, бо тільки знаючи правду, можна щось змінити. Бережіть себе, плануйте майбутнє і пам'ятайте, що ви не одні. До зустрічі в наступних відео.